А потім Рошах такий, я не він, і це було дуже смішно, так? <laughs> Так, бачив тизер нового Elder Scrolls. А що, виходить нова частина, правда? Обожнюю першу частину. Так, але тизер нічого не показує, там тільки дідо за кадром теревенить. Мені вже навтерпець, хочу глянути. Не дуже збуджуйся, ти завжди від них збуджуєшся. Що? Та ніколи.
Але є той, кого вони бояться. Їхньою говіркою Довакін, дракону народжений.
Боже мій, що таке? Це з ковальні богів. Невже це так і є? Це новий мій Elder Scrolls. Час прийшов, я вже йду, доля кличе мене. Бувай, мам, тато теж і ті кралі цицьки. Прощавай, Азерот, Україно, бувай. І привіт, Альбіон, більш не блазень я твій. Всякий брухт мене займав, я нарешті прийшов до життя до мого на просторах Skyrim.